Добрий день. Мене зовут Ткаченко Євгеній, бізнес-тренер з 20-річним досвідом роботи в різних сегментах ринку. І сьогодні ми зробимо огляд за книгою Кові «7 звичок високоефективних людей кидає виклик традиційній самодопомозі, яка заохочує особистісну етику, таку як імідж, ставлення. Кові пропонує читачам замість цього використовувати етику характеру. Етика характера спирається на вічні принципи, такі як мужність, чесність. Щоб здійснити цей перехід, вам доведеться пройти через те, що Кові називає зміною парадигми. Ефективна людина навчилася здійснювати зміну парадигми ззовні всередину. Вони просунулися вздовж континууму зростання від залежності до незалежності і далі взаємозалежності. Ефективна людина також знайшла баланс виробництва, одночасно збільшуючи свою здатність виробляти. Щоб стати ефективною людиною, ви повинні заохочувати зміну парадигми у своєму світогляді, прийнявши 7 звичок ефективних людей. Перші три звички характеризують приватну перемогу. А саме, будьте проактивними, починаючи з думкою про мету, насамперед роби найважливіше, першочерговість на першому місці. Ці три повинні бути на першому місці. Після прийняття цих звичок ви можете використовувати три звички публічних перемог. Ці три звички побудовані на взаємозалежності. Це думайте з позиції виграв, виграв чи виграш, виграш. Створюй синергію, 2 плюс 2 може більше стати, ніж 4. Спочатку зрозумій, тільки потім чекай на зрозуміння. І в цьому ми можемо вбачати парадокс. З одного боку, перші три навички приватної перемоги править до незалежності, щоб реалізувати свою незалежність взаємозалежності. З одного боку, це може здатися парадоксом, з іншого боку, ці навички дозволяють нам відстояти особисті кордони і прагнути до мети, досягає консенсусу конструктивно. І сьомий навичок – гостри свою пилку. Це про навчання, це про постійне покращення навичків. Остання звичка ґрунтується на постійному вдосконаленні і є ключовою для незалежного функціонування та оновлення перших шести. Ця звичка полягає саме у навчанню та розвитку. Для цього курсу, для зрозуміння цієї концепції, вам буде запропонована ментальна карта, яка по кожному навичку відобразить ключові позиції, у вас буде посилання на її доступ.
Що можна сказати ще про 7 звичок? Ну, наприклад, перша звичка – це більше про свободу вибору. Друга звичка про систему цінностей. Третя про дію. Ну, свобода вибору, ми зупинимось на кожній звичці окремо, полягає в проактивності, як ви вже вчили. Про спільну перемогу, 4 – це звичка про повагу, п'яте – про розуміння, шосте – про творення. Ну і сьоме – це про оновлення всіх попередніх шести. До зустрічі на наступному ефірі.